Найкращий коуч. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю другого тижня Адвенту. З книги пророка Ісаї. Так говорить Господь, твій відкупитель, святий Ізраїля. Я Господь, Бог твій, котрий тебе на добро наставляє, котрий тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Немов піску було б твого потомства, тих, що вийдуть із твого лона, немов його зернят. Ім'я твоє не щезло б, не зникло би сперед мене. Уяви, що якби сам Білл Гейтс давав тобі поради щодо користування комп'ютером, Еліна Світоліна вчила би грати в теніс, а Гордон Ремсі ділився рецептами. Це було би вражаюче, правда? Але в кожного з нас є ще більш приголомшлива можливість. Сам всемогутній Бог, який перевершує всіх експертів разом узятих, готовий навчити тебе, як найкраще будувати своє життя. Стати твоїм особистим консультантом пропонує тобі той, хто сам є істина. Якщо Бог твій учитель, то Святе Письмо – це перший і найкращий підручник, який Він тобі пропонує. Ця книга – збірник його мудрості, знань і законів. Святе Письмо натхнене Святим Духом. Це живе Слово, яке Господь адресує нам. Тому читай Святе Письмо, якщо виникає якесь запитання, якщо відчуваєш, що не володієш ситуацією, якщо твоє серце завмирає від надії чи туги. Нехай учення церкви спрямовує тебе. Звертай увагу на думки, що приходять тобі під час читання. Так Господь може говорити з тобою.
Заплющ очі, дай марноті повсякденності покинути твої думки і прислухайся. Повір, що Бог може всього лиш одним словом, одним рядком пробудити в тобі розуміння і змінити напрямок цілого життя. Адвент – чудовий час для поглиблення взаємин із Господом. Це дуже вдалий час для того, щоби вчитися в нього і отримувати плоди роздумів над Божим Словом. Це прекрасний час, щоб відчути повноту життя, яку приносить Христос. Бог готовий і чекає тільки твоєї доброї волі, щоб допомогти тобі. Він може зцілити будь-яку провину і страх. Залиш сумніви, іди до Нього, адже перед тобою експерт найвищого рівня, сам Господь Бог. Отче, допоможи мені пізнати Твої шляхи та прямувати ними. Веди мене у Твоїй істині і будь сьогодні моїм учителем.